Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Друзі, привіт! Ми! Ті, хто не чекає змін, а створює їх. Ми!
Екологічна агітбригада Овідіопольського ліцею імені Тараса Шевченка.
Green Life!
Ми віримо у силу кожної дії.
Ми!
Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми! Команда, яка змінює світ навколо.
Ми ті, хто діє у нашому закладі. Ми збираємо пластикові кришки, папір та батарейки окремо та здаємо їх на переробку.
Разом дбаємо, природу зберігаємо. Ми висаджували багато дерев та квітів на території нашого закладу. Разом дбаємо, природу зберігаємо. Ми взяли участь у акції «Годівничка» та «Погодуй пташку взимку». Учні дбають, природу зберігають.
Ті, хто завжди піклується про безпритульних тварин.
Разом дбаємо, природу зберігаємо.
Ми ведемо активну інформаційну сторінку у соціальних мережах. Її відвідують сотні людей.
Разом дбаємо, природу зберігаємо.
Ми впевнені, чим більше людей приєднаються до нашого руху, тим могутнішою станемо ми.
Разом дбаємо, природу зберігаємо.
Разом ми сила, разом ми єдність. Беремося разом, збережемо світ.